Всім доброго дня! Перед вами дев'ятка. Клієнт наш знайомий, живе в сусідньому місті. Приїхав просто підварити петлі задньої дверки, бо відлетіла дверка. Ми почали, ну, петлі підварили, почали слухати машину, і нам показалося, що вона трохи нерівно робить. А, ну, ну як показалося, воно так і було. Машина робила на трьох циліндрах. Почали розбиратися, думали, що пробита прокладка під головкою, та як в них буває от на дев'ятках така проблема, але е, цей. Зробили ендоскопію, засунули ендоскоп в камеру згоряння і е, побачили, що прогорів клапан. Ну і тут вже нічого не лишалося, як тільки знімати головку. Коли ми зняли головку, перевірили направляючі втулки, віддефектували, і було прийнято рішення, щоб ремонтувати головку. Головка поїхала у нас у Львів. Головку відремонтували в короткі терміни, десь до, до тижня часу з ремонтом і з доставкою назад. Потім вона приїхала сюди і ми поставили її на машину. Все переущільнили, поміняли сальник розпредвала, встановили все на місце, так як, так як має бути. Заповнили систему антифризу, у нас є спеціальна така приспособа. І все, машина робить як має бути. Нагріли, рівненько робить мотор на холостих обертах навіть не чути. Якщо нижче опустити, то взагалі практично навіть, навіть не чути так робить. Ось. Та й в принципі все. Поставили захист і віддаємо то клієнтові. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво. Автомобільна тематика, ремонт. Тому що далі ще більше корисних та цікавих відео. А саме ваш лайк і підписка для мене свого роду як мотивація і маяк того, що я роблю все правильно. Тому дякую за перегляд, всім гарного дня і мирного неба.
Так, дійшли момент до заповнення клапана. Щось підтягнуто. Вже тут давно затягнуло.
Все, антифриз залили, рівень мінімум. Не знаю, треба буде потім дивитися, якщо ще треба буде, то долиємо. Ще міняємо шланг або тріс. Почали качати цей бензин, закачувати, і почало з-під нього цей, е, текти бензин. Зараз ще закінчуємо з тим. Закачуємо бензин. Масло є, все є, все підключено. Будемо заводити. Все, будемо заводити. Так? Вон машина. Так, точно. Ті-ті-ті. Підсос? Повний чи так? Хе-хе! З першого разу. Ой. Заскоро скину. О! Трохи заскоро скинув підсос, зато вона заглохла. О, але так то працює рівно. Бо перед тим клапан був згорів, то воно взагалі не робило. О! Зараз то все попрогріваємо, подивимося, чи той, чи добра натяжка ременя, чи не виє помпа, бо буває таке, якщо перетягнутий, то виє помпа. І, і все, закидаємо, закидаємо капшук. Що все, все добре, то їде. Так, капу можна забрати вже. Аби хто хотів подивитися, як працює той без знятої кришки. Здесь.
Що ти, шепче? А, ще треба буде глянути кут запалювання.
Окей. Ну, валив як старий хлоп. Валив, валив як старий хлоп. Таке. Поняв, що робить? Він ще інвекторний.
То на холостому ходу вже без підсосу. Зараз кришку закрити, то ну, взагалі просто шепче.
Таке. Ще
Шкода, трьохциліндрова. Та, таке. Трошки холостого підкрутити.
Файно робить? Дуже файно.
Дуже. Ну.
Навіть нічого не чую. Ну.
Кидаємо кришку. І все. Там десь була ще плита перехідна. Є. Є. Так. Чотири. Ще ніде не їхав.